Тепер наступна доповідь у нас буде Наталії Грубник, і вона називається «Бойова травма ока. Випадки з практики». Наталю. Насправді всі окулопласти, кого я знаю за кордоном, вони всі самостійно вміють і роблять і ліпофілінги, і філери вводять, і різні інші наповнювачі, і ботокси. Буде в нас чудова доповідь Марти, наскільки це важливо і потрібно саме для офтальмологів, навіть в лікуванні того ж блефароспазму. І це хто як не ми. Наталю, Наталю бачимо, але не чуємо. Також в реконструкції і в лікуваннях рубців, того ж самого атрофічного рубця, дуже гарні результати при введенні філера в сам рубець, коли ми можемо відновити його зсередини і зрівняти, це теж дуже класно. Коли це поряд все у вас є, це 5 хвилин справи, всі щасливі. Так.
Чи видно мою презентацію? Добрий день.
Наталю, доброго дня. Ми вас чуємо, але ще не бачимо.
Добрий день.
Так, Наталю, тепер ми вас і чуємо, і бачимо.
Добре. Сьогодні ми будемо говорити про бойові травми ока. І почнемо з найсумнішого – білатеральна сліпота у військового 2 нулі. Що робити в таких випадках? Чи можна вважати це вироком, чи є шанс у таких хворих? Спираючись на дані літератури, на досвід нашого відділення, власний досвід, все ж таки вважаю, що треба оперувати таких хворих у вигляді спроби покращити зорові функції, звичайно, без обіцянок і гарантій. Військовий, мінно-вибухова травма, праве око субатрофія, лівопроникаюче поранення, помутніння рогівки, афакія, гемофтальм, відшарування сітківки, судинної оболонки. Йдемо на операцію у вигляді спроби. Бачите, рогівка мутна, візуалізація погана. Встановлюємо два порти, третій для подачі іригації ми встановлюємо не класичним чином, через парацентез, вітреотом видаляємо передній крововилив. І після видалення гемофтальму, ви бачите, що візуалізація...
Наталю, перепрошую, зараз нічого нам, крім заставки, ми не бачимо. А зробіть, будь ласка, так, щоб відео йшло.
Я не знаю, в мене чомусь іде.
У нас тільки заставка, і більше ми нічого не бачимо, тільки основна сторінка. Служба підтримки, подивіться, будь ласка, що у нас з відео. Поки що нічого. Зараз.
У мене
Як там з відео?
Вимкніть, будь ласка, показ і знову завантажте його. Знову увімкніть.
Давайте спробуємо вимкнути.
Бо ми дистанційно не можемо вашу презентацію керувати.
Наталю, просять вас вимкнути і знову підключитися. О, бачимо вас.
А зараз?
Бачимо заставку, вашу назву презентації, першу сторінку.
А можете, будь ласка.
О, зараз має бути.
О, є, є.
Так, є відео. Так, слухаю.
Це випадок, про який я вже казала, двостороння 0. Ви чули мене, да, те, що я казала?
Так, чули.
<clears throat> Виконуємо вітректомію, помутніння рогівки, єдине око, відшарування сітківки. Після виконання ретинектомії ми видаляємо субретинальний крововилив. Бачите згустки, які візуалізація, звичайно, погана як для хірурга, так і вам погано видно. Розправляємо сітківку перфторорганічної сполуки, вводимо силікон. На ранок ми отримуємо у цього пацієнта проекцію ЦЕРТа. Днів через 7 ми отримали 2-3 сотих. Чи варто це робити? Звичайно, варто, тому що <laughs> навіть в такому випадку для цієї людини з'являється якийсь шанс на якесь життя хоча б в побуті. Клінічний випадок номер 2. Мінно-вибухова травма, військовий, контузія, катаракта, відшарування сітківки, ПВР, гемофтальм. Спеціально я вам показую приблизно десь 2 хвилини це відео в реальному часі. Ви бачите, що гемофтальм такий потужний, вітреоретинальна шварта в ділянці зорового нерву, диску зорового нерву, і сітківка тракційно натягнута, і на цій ділянці дуже легко пошкодити сітківку вітреотомом. Ви бачите, що вона підтягнута доверху, і дуже легко помилитись і прийняти її за гемофтальм, тому в таких випадках потрібно не поспішати, а пошарово виділяти скловидне тіло, відділяти задню гіалоїдну мембрану для того, щоб звільнити сітківку. Чи мають такі очі шанси на зір? Звичайно, мають, але в даному хворого ми отримали лише тільки 1 соту, тому що в нього пошкоджена ділянка диску зорового нерву. Ви бачите, що це приблизно місяць після травми, вже у хворого є передня і задня ПВР, проліферативна ретинопатія, якщо не скорочено, і В ділянці зорового нерва вже дуже щільна шварта, вітреотомом навіть її дуже важко розсікати, виділяти. Але все ж таки це потрібно зробити, тому що інакше просто не буде можливості розправити сітківку і навіть ввести силіконове масло. Ми отримали на цьому оці теж приблизно 1/100 за рахунок нейропатії. Цивільний мешканець села отримав травму в лісосмузі під час збору дров, міновибухова травма, гемофтальм, вторинна дегенерація макули, хоріоретиніт склопітарія на обох очах. Одне з очей, яке ми оперували, вітректомію після видалення гемофтальму. Ви бачите, що є пошкодження <clears throat> заднього полюсу, парапапілярної ділянки, субретинальний масивний крововилив, вторинна дегенерація макули, ділянки вітріошизису, відео не запускається, і отримали зір 1/10. Клінічний випадок номер 4. Мінно-вибухова травма, військовий, наскрізне поранення очного яблука, гемофтальм, розрив макули, стороннє тіло орбіти. Ви бачите, що стороннє тіло вийшло через макулярну ділянку, і перспектив для відновлення центрального зору, на жаль, у цього хворого немає. Після видалення гемофтальму задньої гіалоїдну ми видаляємо внутрішню пограничну мембрану для того, щоб уникнути росту епіретинального фіброзу саме в макулярній ділянці, газова тампонада. Звичайно, високий зір не отримали. Міновибухова травма, гемофтальм, відшарування сітківки, ПВР, стан після видалення стороннього тіла. Це військовий. Ви бачите, що хоріоретинальний рубець, склеральний рубець, це ліве око, це зверху темпоральна сторона, дуже близько до заднього полюсу, до макули. Після послаблюючої ретинектомії, так як сітківка була втягнута в ту зону, ми видаляємо субретинальний крововилив. Знайшли теж ділянку вітріошизису, намагаємось видалити цей фрагмент. Хочу показати, які периферичні зміни. Це приблизно 3 тижні після травми вже є виражені проліферативні зміни. Бачите, який гемофтальм видалити, щільно пов'язаний з сітківкою. І, на жаль, таке око має всі шанси для розвитку рецидиву відшарування сітківки за рахунок розвитку передньої ПВР. І останній випадок – це мешканець Херсону, який отримав травму в побуті. І мінно-вибухова травма, бачите, анофтальм зліва, немає повік, внаслідок того, що у хворого було травматичне пошкодження повік, і ще до того в нього була синьогнійна паличка. Праве око ми не могли оперувати приблизно 3 тижні за рахунок того, що в нього був інфекційний процес і політравма, бачите, травма ноги. При мікробіологічному дослідженні ми отримали чутливість тільки до азитроміцину, ми його використовували в інстиляціях. І коли був посів вже чистий, ми пішли на вітректомію, трошки було сумно бачити таку картину. Ось ви бачите, диск майже білий, судини вузькі, макулярна зона пошкоджена, субретинальний крововилив, шварта велика, хоріоретинітис клопітарія. Вводимо зараз перфторорганічну сполуку для того, щоб змістити крововилив субмакулярного простору, і тампонуємо в цьому випадку силіконом, тому що єдине око, щоб людина якимось чином могла взагалі рухатись, сама ходити, отримали 4 сотих. Вплив травми на сітківку. Він може бути внаслідок струсу і, як я вже показала, декілька випадків, прямий механічний вплив. Необхідний, звичайно, захист для покращення функції і структури сітківки. Як з цією метою ми використовуємо Нутроф Форте. Я думаю, вам всім він відомий і не буду дуже зупинятись на цьому. Хочу сказати, що ресвератрол в низьких дозах може покращувати мікроциркуляцію, а в великих навіть попереджати неоваскуляризацію. Дякую всім за увагу.
Дякую, Наталю. Для мене хірургія така – це просто космос.